Щоб знали, краще купатися в місцях, там, де є е, обстежене дно, там, де є служба порятунку, тобто рятувальні пости на воді. В таких місцях краще не купатися. Ми розуміємо, що, звісно, в гідропарку у нас вода не сильно хороша, тут вона краще, але все-таки, тому що зараз почастішали випадки загибелі на водоймах, особливо серед молоді, серед дітей.
Я в курсе, в этом году как никогда.
Да, тому будьте обережні, цінуйте своє життя.
Спасибо. Э, а
Це отношення людей таке. Дивіться, будь ласка, ознайомитись текстовочкою, проводимо роботу таку з населенням по поводу купання в таких так званих стихійних місцях для купання. Тут не обстежене дно, немає пунктів порятунку. Розуміємо, звісно, вода тут краще, ніж у нас в гідропарку, але все ж таки краще купатися в тих місцях, де є паспорти на ці місця відпочинку, є відповідні пляжі і є відповідні служби порятунку, які в разі чого можуть врятувати. Все, дякую. Так, ми з Державної служби надзвичайних ситуацій проводимо зараз роботу з населенням по поводу купання в таких от місцях стихійних, можна сказати, тому що тут у нас не облаштовані пляжі, немає відповідних служб, які в разі чого можуть спрацювати.
Мгм. Мгм.
Тому держіть, значить, ознайомитись, де можна купатися, де не можна.
Дякуємо.
Тут водичка, звісно, краще, ніж в гідропарку, але там є хоча б облаштований пляж.
Дякую. Ну да. Мгм.
Точку правилам поведінки. Ви, я думаю, їх знаєте і так, але освіжите трошки пам'ять. Обережно все, без фанатізму купаємося. Головне не пригать, це не треба, це знаєте. Ви не пригайте, сильно хороша. Так. Але все ж таки там обстежене дно, є відповідні документи на це все. Є. Ні, просто ніхто не хоче ним займатися, знаєте. На цьому кар'єрі один два чи один випадок був. Тому що в цьому році дуже багато, троє дітей у нас утопилося в області. Населенням. Будьте обережні, цінуйте своє життя, тому що дуже багато зараз почастішало випадків загибелі людей на водоймах. Проводимо роботу з населенням щодо правил поведінки на воді. Візьміть, будь ласка, ознайомитесь, будьте обережні. Зараз дуже багато почастішало випадків травмування, загибелі людей на купанні. Хорошого дня. Останнім часом почастішали трагічні випадки на водоймах. Усі жертви цього сезону – це чоловіки переважно від дев'ятнадцяти до двадцяти шести років. Основна причина трагедії на водоймах – це купання у місцях стихійного відпочинку з порушенням правил поведінки на воді. Зокрема, це може бути купання в нетверезому стані, заплив на значній відстані, на небезпечні ділянки, де проводиться вилов риби чи спроба переплисти водойму. У випадку з дітьми це бездоглядність з боку дорослих, коли діти опиняються у ставку чи річці самі або поруч з ними з іншими дітьми.
Щоб не потрапити у біду під час відпочинку на водоймах, Державна служба України з надзвичайних ситуацій застерігає, що відпочивати та купатися можна лише на спеціально обладнаних пляжах, де є рятувальні пости. Також не запливайте далеко, ніколи не плавайте наодинці, особливо якщо ви не впевнені у своїх силах. Не лишайте дітей без нагляду біля води та не дозволяйте їм самостійно відвідувати місцеві ставки та річки. Жодна служба не в змозі забезпечити рятувальником кожного відпочиваючого. Тому цінуйте власне життя та бережіть здоров'я своїх дітей і не нехтуйте застереженнями.